У мене для вас є дуже хороші новини. Привіт, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка. Створюю вишиванки та метрики на замовлення. Підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте, для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про мої роботи, а також про українську вишивку цікаві факти. Отже, спішу вам розказати одну з перших моїх новин, це те, що я дозавершую уже вишиванку. Залишилось тільки пришити окантовку, таку ж саму, як ось тут на горловині, такі ж самі дві будуть і на рукавах. А друга новина просто неймовірна. Ви знаєте, що у сучасному світі надто важливо зберігати свої особливі моменти. І в даному випадку я рекомендую вам до замовлення ось такі от метрики для новонароджених діток. Це для дівчинки, така для хлопчика. Вона створить незабутні, неймовірні емоції, як для вас, так і для ваших рідних, близьких і знайомих, для подарунку. І також вона стане неймовірною окрасою у дитячій кімнаті. Тому, якщо цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення, і всі деталі ми з вами обговоримо.